Доброго вечора, мої дорогенькі. Сьогодні я в ролі Грінча. Я обожнюю цей персонаж. Мені цю футболочку подарувала моя люба свекруха. От, хочу сказати, що якщо ця футболка на мені, то вона ніякого негативу і злості нести не може. От, сьогодні запланувала зготувати смажену картопельку. Розумію, що всі вміють, знають, як це робити, але мені хочеться показати, як готую це я. У мене вже картопелька готова, промита від зайвого крохмалу, просихає, зелененька цибулька, цибуля ріпчата, лавровий листочок, перчик мелений чорний та чесничок. Тож беремося до приготування. Любі друзі, сам процес приготування має відбуватися більш чим на середньому вогні. Це дає можливість картопельці підрум'янитися. Потім хвилин 5-6 ми її, помішуючи легкими рухами, перевертаємо і продовжуємо смажити. Вогонь не збавляємо, лишаємо більше, ніж середній. Ми вже вдруге перемішали картопельку. Ось дивіться, яка вона гарно, файно виглядає, апетитно дуже. І продовжуємо ще смажити, але поки не додаючи спецій та солі. Друзі, ми підготували цибульку зелененьку, ріпчату, дрібненько порізали, часничок. Тож не забувайте, що часничок є природним антибіотиком, це дуже корисно. Я буду картопельку помішувати злегка. Ось так, дивіться, яка вона вже підрум'янилася. Легенькими рухами, щоб не зруйнувати її текстуру. Друзі, я гадаю, що ми маємо вже востаннє помішати нашу картопельку. Вона вже майже готова. Зараз ми її заправляємо спеціями, додаємо сіль, от, додаємо цибульку і вже це все разом докипає, досмажується буквально 3-5 хвилин максимум. Друзі, ну що ж, картопелька наша майже готова. Вже в останній раз ми її перемішуємо легесенько, щоб не пошкодити, не поруйнувати її текстуру хрумку. Зараз будемо додавати цибульку, спеції та сіль. Ще буквально хвилин 5-6 і наша картопелька готова. Ну що ж, мої любі, картопелька вже заправлена цибулькою. От, додаємо солі. Ось десь так, можна ще трішки. Тепер додаємо чорного перчику.
Так. І тепер в самому кінці, як я вам і обіцяла, додається лавровий листочок та часничок, щоб він лишив присмак, аромат. Через те, що якщо ми будемо додавати водночас із цибулькою або раніше, ось цього присмаку від чесничку не лишиться. Мої любі, картопелька готова. Ми її вимикаємо. Вона трішки вже доходить із цибулькою разом, з чесничком, спеціями заправлена. Хочу додати, я перепрошую, спочатку не сказала, що олії має бути достатня кількість, не мало, перед тим, як будете кидати картопельку на смаження. Аромат неймовірний. Це смакота. В класиці до смаженої картопельки має йти салат. А вже ж, його називають часто весняним. Це будуть домашні помідорчики. Вони навіть пахнуть, у них аромат по-іншому, аніж магазинних. Біла цибулька салатна, обов'язково часничок, це антибіотик природній, не забувайте. Огірочки та зелень. Петрушка, кріп та зелена цибулька. Буду заправляти запашною олією, яку я часто беру на ярмарці. Це домашня, вона дуже ароматна і смачна. Мої хороші, зараз швидесенько шинкуємо зелень. Зготуємо швидесенько салатик, щоб встигнути, поки картопелька не прохолола. Бо завжди все саме смачне – це коли воно щойно приготовлене. Так, ось наша зелень. Тепер йдуть огірочки. Попочку відрізаємо. Носочки, попочки, хто як. Як то кажуть, п'ятихвилинний салат. Але завжди виходить смачно.
Так, цибулька вже тут, овочі вже тут. І зараз додаємо чесничку, пару зубчиків, і це буде смакота. Друзі, ну що ж, будемо куштувати нашу картопельку, яка вона вийшла на смак. Це дуже смачно. Вона частково вийшла хрусткою, частково м'ягесенькою. По солі та спеціям просто супер. Так, а в тандемі з нашим салатиком. Друзі, це неймовірно. З вас лайк.